Валерій Верьовченко – це член моєї команди Ляшка, Радикальної партії, це наш кандидат у депутати. І я впевнений, що коли ви, люди добрі, проголосуєте, підтримаєте його, це, по-перше, він достойно представлятиме Охтирку в парламенті. І найголовніше, голосуючи за нього, вважайте, що це ви голосуєте як за мене. Ото хто підтримує Ляшка, хто хоче радикальних змін в країні, хто хоче порядку в країні, хто хоче майбутнього для своїх дітей, підтримуйте, будь ласка, Радикальну партію і кандидатів від Радикальної партії, зокрема в Охтирці Валерій Верьовченко. Не голосуйте за тих, хто вже там був. Ото я дивлюсь, у вас один преться, другий преться, третій преться. Що ви туди прете? Що ви там робили? Ви вже там були і нічого не зробили. І не зроблять, бо не вміють, не знають і не хочуть. І всі йдуть туди тільки для того, щоб дурити народ. Єдина партія, яка йде захищати народ, це Радикальна партія. Інших немає. Всі брешуть, а Ляшко не бреше, каже правду. Тому підтримуйте нашу партію, підтримуйте нашого кандидата Валерія Верьовченка.
Валерій Верьовченко. Вил вистачить на всіх.